Спалювання сухої рослинності сьогодні є надзвичайно актуальною проблемою, адже це призводить до масштабних пожеж та забруднення екології. Наскільки небезпечним є таке байдуже ставлення людей до навколишнього середовища, розповідає начальник десятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області Руслан Явчак.
Доброго дня, шановні громадяни! Бродівський районний відділ Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Львівської області звертається до вас із проханням відмовитись від практики спалювання сухої трави та рослинності на своїх присадибних ділянках, а також на відкритих ділянках місцевості. З початку року в Бродівському районі виникло вже двадцять вісім пожеж, тринадцять з них в екосистемах району. Як бачите, це практично половина. Дані пожежі е, перерос-, можуть перерости в масштабні, знищуючи на своєму шляху житлові будівлі, несучи загрозу здоров'ю та життю людей. Бродівський районний відділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій нагадує вам, що за спалювання сухої росли-, рослинності також передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Крім того, дим, який утворюється від спалювання сухої трави, несе велику загрозу здоров'ю вашому та ваших дітей. Дуже с-, е, часто спалювання сухої трави переростає в дуже в, в масштабні пожежі і допомагає цьому вітер. Оскільки не можна передбачити його напрямок, ви в першу чергу наражаєте на небезпеку свої житлові будівлі.